Доброго дня, любі друзі! Сьогодні я буду готувати королівський обід на сковороді. Для цього я взяла 800 грамів фаршу, сіль, перець, додала за смаком, додавайте, будь ласка, одне яйце і перемішаю. Цибулю я покришила кубиками, моркву також, наляла на сковорідку 6 столових ложечок соняшникової олії, без запаху, і буду це смажити 4 хвилинки. Морква з цибулею 4 хвилиночки піджарилася, я додаю сіль. Десь чайну ложечку солі, перець. Ну, перець десь пів чайної ложечки буде. Не хочу дуже перчити. Так, хмелі сунелі. Я також додала помідори в особистому соку, їх перекрутила і додала сюди. Я це все перемішаю. Я також добавлю ще 100 грамів кипяченої водички сюди. Перемішаю. Наверх я викладаю картоплю брусочками. Ось так. Наверх я сформувала, виклала фрикадельки і під кришкою буду тушити ще 30 хвилин. Ось така краса получилася. Після закипання тушилася під кришкою 1 годину, 1,5 годинки. Я зразу поставила на великий вогонь, воно закипіло і поставила на самий-самий маленький, і під кришкою тушилося ще півтори годинки. І, ну, картопелька готова, фрикадельки готові. І я зараз покажу, яке воно буде при подачі. Ось така краса виходить. Картопелька м'ягенька. А смак. Фрикадельки також м'ягусінькі.
Ось такі вони сочні. Ну, дуже смак, прекрасний смак. Дуже-дуже-дуже смачно. Тож готуйте, мої любі, смакуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Миру нам і перемоги. До зустрічі!